Я не дуже пов'язую ті страсті, які розгораються в інформаційному полі чи просто в обговоренні, з тим, що відбулося. Відбулося акт вандалізму, який скоєно сплановано точно, тому що ніхто не ходить з відпрацьованим мастилом по парку просто так і не захоплюється тим, що розливає його на якісь об'єкти. Тобто це явно спеціальний жест, який був спланований. Він не подібний на хепенінг, на перформанс, тому що якщо б це був якийсь акт мистецький, це була б заява. Але е, мені здається, все набагато банальніше. Тобто це якесь, по суті всього, замовлення, е, яке виконано в парку, саме скульптуру, яка більше всього привертає увагу. Її облили мастилом. І тепер, е, вже починаючи з самого ранку, комунальні працівники парку пробують хоча б якось відтерти, поки не в'їлося і не запеклося це все. По словах, її пробували підпалити цю скульптуру. Ось, і якщо є невдала спроба очернити львів'ян чи українців в тому, що ми реально середньовічний народ, цього не відбудеться, тому що такі речі всі нормальні люди осуджують. Е, вже є заява в поліцію, вже є слідчі, я поки що з ними спілкувався, я маю надію, ми зараз будемо говорити. Е, тому навіть якісь там версії, вони є лише версії в моїй голові, але точно не для того, щоб їх публічно озвучувати.